Поїхали.
Так. Учитель та учень ішли по дорозі. Навколо збиралися хмари, і через якийсь час пішов дощ. Учень сказав:
Учитель, ти ж вмієш розганяти хмари, чому ти не розженеш їх? Чому ми повинні йти під дощем?
Мистецтво не в тому, щоб вміти розганяти хмари. Мистецтво в тому, щоб вміти ходити під дощем.
І саме тому, Юра, ми хотіли побажати тобі, щоб ти не втікав від проблем, а щоб ти завжди вирішувати міг їх. І, проходячи через всі проблеми, ти міг дійти до цілі.
Спасибо.
Хай тебе Бог благословить.
Очень удачно.
Юра, ти дуже класний брат, багато трудишся на ниві Божій, і ми хотіли б ціле літо ти в таборі, ти теж заморюєшся і на роботі, і в таборі. Ми тобі хотіли б подарувати, ну разом, звісно, з дружиною Світланою, путівку на відпочинок у Чорногорію. Ми вибрали турагентство «Джерело любові», вибрали саме Чорногорію. Виліт з Вінниці. Тут є два авіаквиточки. Я так порахувала, щоб коли, ну, щоб третю зміну ти також відбув в лагері, тому що без тебе тут не буде діла. І от 2 серпня по 12 серпня, 2 серпня виліт з Вінниці до Чорногорії, а 12 з Чорногорії у Вінницю. Ми заказали тобі дуже класний готель, називається Мію МС. Заброньовано номер 28, все оплачено. Готель п'ятизв'язочний, тільки спереді мінус, тому що ну, ми табірні працівники, ми не дуже сильно багаті, у нас не вистачило багато грошей, ми замовили такі, як у нас, наскільки нас хватило коштів. Перше, готель без харчування, тому ми потурбувалися про вас. І
Ви дуже не хвилюйтеся, ми потурбувалися, купили дуже дорогі фрукти, які мають дуже багато вітамінів. Правда, вони трошечки зелені, але поки доїдете до Чорногорії, вони поспіють вже.
Також там також такий класний готель, але він без ліжок. Ну нічого страшного, ми вам теж все потурбувалися про вас.
Спасибо. Я должен лечь. Спасибо.
Ще один нюанс, там немає водопостачання. Але ми також цю проблему виправимо.
Даруємо вам воду, використовуйте в дорогих там цілях, бо і пити, і стирати, і варити все.
Все тут, да? Я понял. Перед этим молитву нужно совершать, как масло.
Ну, як же. І ще одне, там немає освітлення, то
І також ми вам подаруємо цю свічку, нехай вона горить у вашому гостиниці, нехай буде світло окружаюче, хай навіть ще бачать окружаючі це світло.
Спасибо.
Будь ласка, тримайте тут всі документи, щоб вас пропустили в аеропорту, нічого не загубіть.
Спасибо.
Ще один подарок для вас, якщо там буде дуже жарко, у вас на двоїх дуже красиві зонтики, щоб ви разом вмістилися. І щоб ви гарно відпочивали на морі там.
Спасибо.
Щоб сонце вас дуже не жарило.
Спасибо.
Гарного вам відпочинку і чекаємо вашого повернення з нетерпінням.
Вы молодцы, спасибо.
Приємного відпочинку!
Приємного відпочинку!
Дякую.
Вже так налаштувалась на відпочинок, яка там робота.
Можете лягати. Можете лягати.
Крем.